Е, вітаю вас, друзі. Отут у нас на діляночці був смітник. Хто дивиться відео, знає, про що я. Тут у нас росла отут рання капуста, все, що від неї воно залишилося лише отакі от корчі. Щось воно саме тут у нього пробувало рости. В основному її ми всю зрізали, продали мало, в основному віддали. Так, ну і отут у нас росла цибулька. Звісно, вже цибулька вся виросла, все заросло. Залишилась тільки капуста ще. Капуста ще росте, це пізня. Тут у нас парел і агресор. Але про то пізніше. Зараз я хочу вам показати цибульку, яка виросла. Власне, тут було два сорти. Не гібриди, а іменно сорти. Це був халцедон і штуті. Но халцедон, мені всі люди кажуть, що це не халцедон. Це синя чи фіолетова, хто як називає. Цибулька, оце те, що нам дали в подарунок, було написано, що це халцедон. От такий от має вигляд вона, велика, гарна виростає. Є й більші екземпляри, звісно. Мені вона подобається, непогана. Але я не знаю, як вона насправді зветься. От. Вона більш пізня, тому що ми її оце тільки ще зривали, вона посохла. От. Ну, багато цибульки, от, бачите, така вона вся в основному велика виросла і гарна. От. Тут її був всього один рядок. У нас посаджений рядок, тут буквально, я не знаю, ну, метрів п'ятнадцять, не більше, один рядочок займав. Власне, чому у нас тут їх і було два сорти, тому що подарунок то нам дали оцю фіолетову. Але я подивився, що там, ну, один грам, мабуть, був в пакетику, і я глянув, що її мало. Тому вирішив докупити. Ми зайшли в А Т Б в нас і знайшли отаку цибулю. Там це зветься штуті, теж сортова. Взяли пачок дві чи три, я вже не пам'ятаю, ну, щоб ніби хоч, хоч сотку яку вже засадити. У нас вийшло. От. Ну і так ми, в принципі, і посіяли цибулю для проби. Це був перший рік. Сіяли насінням. Оце от конкретно штуті. Цю ми знаємо, як зветься. Отака цибулька велика, гарна. Це не вся. Ну, теж приблизно отаку купу вже ми перенесли в будинок, зараз я покажу. От. І це отут воно росло. Але її було рядків, мабуть, чотири вийшло. Отакі по п'ятнадцять метрів. От. А оцієї фіолетової всього рядочок вийшов. Там її небагато було насіння, як я вже сказав. От, тому Отака вона у нас виросла. На наступний рік от я спробую замовити теж оце халцедон цей. От, можливо, якщо його нафасували дуже багато, то мені із магазину прошлють саме оцю цибульку, вона непогана. От, якби ще тільки знати, як вона насправді зветься, взагалі було б прекрасно. Бо мені вона сподобалася. На салати там на різні, я взимку полюбляю з цибулькою щось поїсти. От, от така, от, бачите, гарнюща. От, ну, а це вже сама штуці. Теж велика, гарна. От. Удобрював її, як я вже і раніше казав. Двічі пройшовся по листу, все проходилось, бо тут не без поливу вона росла на цій діляночці. Я двічі пройшовся добривом Плантатор тридцять п'ять десять десять, здається, чи тридцять десять десять формула, щось таке. Це більш азотна формула. І я двічі з інтервалом в сім днів пройшовся ним. Потім ще двічі я пройшовся з формулою десять п'ятдесят чотири десять, це вже фосфорна більше. От. І потім наступних два рази я пройшовся вже калійним п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Теж плантатор. Ну і між ділом я давав, також по листу кропив бором один чи два рази, вже точно не пам'ятаю. Десь у мене відео перед цим було про цибульку, я там розповідав, як я, власне, її, чим я її бризгав. І кальцієм двічі, здається, також я пройшовся кальцієвою селітрою, обробляв від шкідників і від хвороб біопрепаратами. Від шкідників це був актоцид і актоверм, а від хвороб фітохелп. В принципі, більше нічим я її хімічним не кропив. Так що отака в нас виросла гарнюща цибуля, але сіяти її було саме задоволення. Насіння дуже дрібне, чорне, нічого не видно. Вкидали в ячейку по три, по чотири, навіть по п'ять попадалося. А потім уже дівчата, коли розсаджували тут, коли я нарізав рядочки, то вони їх розділяли. Я їм казав, щоб садили так само, по чотири, там, по три, скільки де попадається, але вони не захотіли і розділяли її. Тому вийшла у нас аж ціла сотка цибулі, а так би її було б набагато менше. Ну от, власне, така гарнюща, класна у нас цибулька виросла. Вон, яка велика. Побачимо, як вона буде ще лежати, я не знаю, але, але з насіння мені дуже сподобалося її садити. Особливо для себе її дуже багато не треба, того насіння, тому можна і самому посіяти. Зараз я ще розріжу, покажу, як вона всередині виглядає. І так, це та, яку ми звемо Халцедон. Отакий має вигляд всередині. От, щільна така доволі і важкенька сама цибулина. Ну, а це цибуля штуті, яку ми купували в нашому супермаркеті. Теж гарно виглядає. От. На смак і та, і та нічого. Класно. На наступний рік спробуємо таку ж саму посадити. Ну от, власне, отакі у нас цибулячі справи. Зараз я ще покажу ту, що ми вже віднесли до цього цибулю. Там лише штуті. Ну от, власне, в нашій підсобці тут розстелили, щоб вона підсихала. Теж та ж сама цибулька. Штуті. Оце десь така ж сама купка, як і там. Вся цибуля дуже крупна. От бачите, велика цибулька. Я ж кажу, не знаю, як вона буде лежати, а так, в принципі, цибуля гарна і смачна. От. Тому на наступний рік, як тільки з'явиться в супермаркеті, я дивлюсь, зараз нема насіння, але як тільки з'явиться, треба обов'язково цю цибульку купити штуті, вона мені сподобалась. От. Якщо, звісно, вона не згниє дуже швидко. От. Ну, а так цибуля гарна. Отакі от справи. Для порівняння у нього із сівка садили, брали вже готовий сівок і ото таке дрібне щось навиростало. Все, що велике, там, де попадається, це все якраз цибулька штуті. Ну, тоді, друзі, на цьому все. Підписуємося, коментуємо, запитуємо. Буду радий всім відповісти. На цьому всім до побачення.